Для приготування тіста на пиріжки беремо столову ложку цукру в мисочку глибоку, чайну ложечку солі. Такі пропорції перевірені. Тісто буде дріжджі. Обов'язково дивіться, щоб термін придатності був не просрочений. Висипаємо всі ці сухі компоненти. Беремо двісті п'ятдесят грам теплого молока, не гарячого. Дивіться так, щоб температура була комфортною. От. Це все перемішуємо, щоб розчинилася сіль, цукор і дріжджі почали працювати. Ви побачите, підуть такі булечки. Можна венчиком розмішувати. Тоді сюди треба зарані витягти з холодильника яйце одне, щоб воно теж було тепле, не холодне. Розбиваємо, перемішуємо це все. Додаємо сюди олії сто грам. Соняшникову я беру, можна додавати по-багатому інші олії, від того вон, тісто не міняється. Все перемішуємо гарненько. Тоді додаємо п'ятсот грам борошна. Додаємо поступово, перемішуючи його до однорідної маси, поки воно не стане таким густим. От, і тоді готуємо. Тим часом можна включити духовку, щоб вона нагрілася до ста п'ятдесяти градусів, поки ви мішаєте. Все це викладаємо, тоді готуємо поверхню. Поверхню, де будемо замішувати тісто, посипаємо борошном, але не багато, бо щоб тісто, коли будете замішувати його, от, щоб воно не було дуже сухим, бо вареники.